Має його пане Євгене, ви куди сьогодні вносите? З, до, до, ні, ми зрозуміли, зрозуміло.
Ні, ну це державна політика, державна політика.
Да, ми зрозуміли вашу думку, тому...
Ну, ні.
Ні, ну як воно має бути? Ви ж розумієте, що при цій владі воно так бути не може, так?
Тобто це просто два різних значення.
Так, все, отже, з чого почнемо?
Дякую. Е, ну, я пропоную почати з дефініції, якщо не, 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 нема заперечень. І надати слово Кирилові Стеценку, як людині найбільше. І ще раз говорю, чотири хвилини, за хвилину я попереджаю, що хвилина залишилася, і ще раз попереджаю тридцять секунд. Прошу, Кирило Стеценко.
Я хотів би звернутися до української інтелігенції в цей момент, що ми маємо стратегічно два напрямки діяльності. Один напрямок, чим, в чому ми маємо великий досвід, це рефлекторне реагування на загрози і запізнілі, спорадичні контрзаходи, симетричні дії. А друга частина, в якому у нас є мало досвіду, це якраз використовувати період відсутності можливостей або навіть ілюзій цих можливостей впливати на владу безпосередньо і формувати, скажімо, культурну політику, то якраз це найкращий час для того, щоб розробляти стратегічні питання і готувати методологічну, наукову, практичну базу і кадрову, зокрема, для того, щоб знати, що робити з тою владою, яка потім опиняється в наших руках, і в нас шок, тому що ми не готові. Тепер щодо саме стратегічної роботи. Так от, власне кажучи, сьогодні тема щодо культурного продукту, то важливо побачити цей культурний продукт, по-перше, в контексті. Раніше, коли ми говорили тільки про мистецтво, то не виникало проблеми культурного продукту. Тепер, коли ми живемо вже в, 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 і в індустріальній, і одночасно в постіндустріальній, і навіть в постінформаційній епосі, то, власне кажучи, варто розрізняти мистецтво і культурні індустрії. І культурні індустрії – це є реальність і е, культурна, і одночасно економічна, і одночасно політична. І, власне кажучи, цей закон про національний культурний продукт, цей закон має бути вписаний саме в, е, можливо, в більш ширші закони і в більш ширшу філософію е, національних культурних індустрій. І тепер я дозволю собі уточнити, чому я наполягаю на важливості роботи з цим, значить, поняттям національної культурної індустрії. Тому що реально в двадцять першому сторіччі, крім книговидання і кіновиробництва, ще існує тридцять інших культурних індустрій, які або певним чином визнані, або навіть і не артикулюються в нашій країні. Я вже не говорю про те, що вони не легітимізовані. Але це все та частина економіки майбутнього, яка в сучасній Європі е, набирає Ну, можливо, після інформаційних технологій лідерські позиції. Тобто це економіка розвиненої країни, культурні індустрії. Дозвольте, я назву кілька цих культурних індустрій, щоб не бути голослівним. Книгу, значить, є видавничий напрям, книгодрукування, кіноіндустрія, аудіорекординг, який спить, але ми про нього знаємо. Є ще відеорекординг, який існує виключно піратськи і виключно про себе нічого не говориться. Навіть ми не чуємо їхніх голосів.
Хвилину.
Але і далі комп'ютерні програми різного напряму. Це теж колосальна е, культурна індустрія, яка, наприклад, в Сполучених Штатах Америки ігрова комп'ютерна індустрія, вона перегнала кіноіндустрію за доходами і музичну індустрію, вийшла на перше місце. Далі є медійний напрям, який ми розуміємо тільки як інформаційний, але це теж культурні індустрії, тому вони мають право, і ми маємо право його саме так позиціювати. Це преса, радіо, телебачення, інтернет. Є ще концертно-видовищний напрям, концертно-гастрольний бізнес, театральний ангажемент, естрадно-цирковий ангажемент, фестивальний бізнес. Я не буду все перелічати, але сюди також входить і авторське право, яке теж є потужною частиною економіки в країнах, які самі себе усвідомлюють і розвиваються. Отже, це тільки показ напряму. Тепер щодо інших визначень. Перш ніж визначити, що таке національний культурний продукт, дуже важливо зрозуміти, що таке культурний продукт.
Час.
І якраз в реаліях двадцять першого сторіччя складова інформаційна є дуже важливою, але це особливий вид інформації, інформації, е, яка складає, тобто споживча цінність продукту, де інформація надається про певні цінності.
Час.
Вибачте за тавтологію, але то грізне значення слова цінність. І якщо час, то я зараз зразу ж переходжу на те, чим ви, ви маєте рацію.
Дуже коротко.
Закінчую. Отже, переходимо до того, що треба тепер позиціонувати культурний продукт, який чимось відрізняється від загальноспоживчого продукту, в національний. В чому його національність? Значить, в нашому, в наших законах, і, зокрема і в канадських законах, там педалюється для визначення національності юридичний фактор, тобто місце, тобто громадянство виробника або творця. І другий, друга ознака – це реєстрація суб'єкта підприємницької діяльності, який його виготовляє. Тобто це юридичні означники. І тут виникає певний парадокс. А що робити нам, українцям, наприклад, з альбомами американської співачки Квітки Цісик? І як бути з творчістю Наталії Могилевської? Виходить, що Наталія Могилевська випускає український продукт, а Квітка Цісик випускає американський продукт. І тут вступає друга культурна складова. Отже, скорочуючи всі проміжні ланки, я даю вам на пробу робоче визначення, що таке національний культурний продукт, якого немає в законі про ен ка пе, але я знаю, чому немає. Тому що <clears throat> закон про ен ка пе Ще не лягає на вироблену юридичну термінологічну базу, правову базу, яка існує, і він підвішений дещо в космосі і змушений пристосовуватися до того, що там є. І таким чином є певні труднощі, яким чином він може змінювати середовище. Ну, отже, на закінчення я просто прочитую це визначення як робоче. Національний культурний продукт – це інформаційний продукт, який є носієм духовних цінностей, проявлених в системі національно-культурних кодів. Національна ідентичність ен ка пе залежить від країни-виробника і від джерела його культурної традиції, мови, жанрів, стилів, образів. Тобто два визначника – країна виробника і джерело його культурної традиції. Це все. Дуже дякую.